Молодший сержант Осовчук. Хочу бути морським піхотинцем. Моя мрія, напевно, з дитячого віку бути військовослужбовцем.
Коли тобі важко дихати, значить, ти дуже високо. Коли тобі тісно, на площі нас більше, ніж було до того.
Пробігла, здала. Це мій чоловік, я щаслива, ми разом здали, ми пройшли, ми змогли.
С сегодняшнего дня вы влились в большую семью морской пехоты. Значит, вручат вам сегодня береты. Берет – это не просто головной убор, а честь и достоинство морского пехотинца. С вас могут его снять только вместе с вашей головой. Или я за грубое нарушение воинской дисциплины. Берет вручается один раз и лишается тоже один раз. Носите его с гордостью, честью, чтобы вами гордились ваши родные, близкие, дети, внуки. Ну не посрамите, соответственно, при выполнении боевой задачи. Храните честь и традиции морской пехоты. Слава Украине!
Коли ти чекаєш,
Так это что?
Служу українському народу.
На останнім рубежі промінь віри в нас ще не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас. Нам свою всемилість покажи, правдою повсюди й повсякчас. Боже, Україну збережи. Господи, помилуй нас.
Що треба для перемоги України? Віра, надія, підтримка. По-перше, в Бога, напевно. Більше всього, то, що я вірю, і я надіюсь на Бога. І колектив, підтримка колектива, підтримка людей, допомога друг другу, взаємопідтримка, взаємодопомога. Не знаю ще. Любов. Саме-саме, що не на є, справді, таке відчуття, таке почуття іскрення повинно бути. І віра в перемогу. Саме головне, віра в перемогу, правда.
Переможемо, зможемо, пройдемо. Країна в нас сильна, люди в нас сильні, вірні своїй нації, своєму народові. Зможемо.